Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні відео невеличке про життя звичайного хлопчика, який дуже любить бігати, стрибати, розважатися і інколи доводиться робити інші речі. Наприклад, вибирати собі взуття, адже весна вже на вулиці, а в магазині, що пропонує таке цікаве взуття і зручне, працюють дуже симпатичні і розуміючі консультанти. Вони підібрали гарні кросівки, на яких дуже зручно їздити на велосипеді, бігати, стрибати і займатися звичайним життям. Наприклад, зараз Мишко з усієї сили біжить на прийом до стоматолога, бо автобуси сьогодні в місті не ходять, вони знову страйкують, а йти дуже далеко. Ну, як далеко? Далеченько. А тут ми вже як у себе вдома, все ми знаємо, розуміємо. Після процедур ми швиденько біжимо в місто, адже нам обіцяли сьогодні подаруночок за гарну поведінку у стоматолога. І як же пройти повз улюблену статуетку? Адже треба перевірити, чи все на місці, поздоровкатися і побажати гарного наступного дня. Ну і відпочити трішечки. Не дуже зручно сидіти на руках, але ж так хочеться відчути себе маленьким. Подаруночок ми все ж таки заробили собі. Ось такий апарат для пускання бульбашок. Награлися, нагулялися, набігалися і все рівно продовжуємо пускати. До речі, нам був ще один термін до окуліста і виписали нові окуляри, бо ми ростемо і ці вже маленькі. Але ж як цікаво гратися з мильними бульбашками. Навіть сусідські дівчатка прийшли. Разом гралися, гуляли і, звичайно ж, ходили на край двору, де ростуть ось такі симпатичні весняні крокуси. Краса! Пташки співають, ну, звичайно ж, довелося видаляти задній фон, бо пищали, кричали і бігали.
А вранці ось так ми йдемо в садочок. Бабуся після садочку вирішила пройтися по магазинам рукоділля. І тут побачила ось такі цікаві мордочки. Аж задумка була одна, а потім вирішила, що це новий вид творчості, не хочеться його вивчати, а будемо займатися тим, що вміємо, ну, непогано, скажімо так. І вирішуємо, що вже потрібно готуватися до великодніх свят, адже не встигнеш повернутися, як вже буде літо. А перед літом же ж, звичайно, Великодень. І ось у нас отака ціпа, як назвали її, вийшла. В неї будуть іще, звичайно ж, подружки чи друзі, не знаю, ще не придумали повністю композицію, поки що експериментуємо. І, звичайно, великодній кролик. Мені здається, вийшли непогано. Ну і як же без пасочки і яєчок, але це залишимо на наступний раз.
Потрібно вже в'язати швиденько, бо вже ось так підросли квіточки. І треба давати їм ладу, все ніяк не виберуся. А я буду з вами прощатися. Сподіваюся, що такий вид мого відео вам сподобається. Будемо придумувати завжди щось нове, веселеньке. До зустрічі!